Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 2007 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 2 ІВМ. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо свою увагу на аверсі монети, розберемо особливості реверса монети, дізнаємося, який штамп утворюють аверс та реверс, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Розпочнемо з того, що нам відомо про монету 10 копійок 2007 року. Зокрема, це обігова монета України, яка виготовлялася з алюмінієвої бронзи на Луганському монетному дворі. Діаметр монети складає 16,3 мм, вага 1,7 грама, гурт монети рифлений, тобто мілка насічка по всьому колові монети. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета має два штампи: штамп 1 ІВМ та штамп 2 ІВМ. Сьогодні ми зупинимо увагу на штампі 2 ІВМ. Для того, щоб визначити штамп монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення аверсу, реверсу та гурта вказано на штамп монети, орієнтуючись на який ми визначаємо ціну даної монети. І сьогодні з вами, як я вже сказав, поговоримо про штамп 2 ІВМ. І як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса. В 10 копійках 2007 року аверс штамп другий характерний тим, що середній зуб тризубця гострий та тонкий. Напис «Україна» наближено до герба та віддалено від канту монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань. Що ж до дати, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип монетного двору. Всі написи, що знаходяться на аверсі, вони знаходяться в одній площині і розмір зображення він великий. Саме такі особливості та саме так ми можемо охарактеризувати аверс 10 копійок 2007 року штамп другий. Після того, як ми визначили аверс монети, ми переходимо до визначення реверсу даної монети. По реверсу монета має штамп ІВ. Перед цим хочу сказати, що реверс ІВ є підвидом штампа І, тому перед тим, як визначити штамп ІВ, ми повинні дізнатися та впевнитися, що в нас штамп І. На що ми дивимося та з чого ми розпочинаємо? Нас цікавить грона номер 2. Штамп І характеризується тим, що грона номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до першої ягоди зліва. Саме такі характеристики має штамп І. Після того, як ми визначили штамп І, ми можемо говорити про підвид штамп ІВ. Штамп ІВ по реверсу 10 копійок 2007 року характеризується так.
Розмір зображення він великий, адже вінок він наближений до канту. Можна сказати, що він в нього опирається. А чорточка над буквою Й, що знаходиться між нулем та буквою, вона складає 0,15 мм, тобто вона тонка. От саме такі характеристики та саме так ми можемо охарактеризувати даний штамп. Ми з вами визначили штамп 10 копійок 2007 року 2 ІВМ. Що значить літера М в кінці штампу монети? Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт у монети має мілку насічку. Так як він рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Після того, як ми визначили з вами штамп, ми можемо поговорити про ціну даної монети. Як я вже сказав, по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета має два штампи: штамп 1 ІВМ та штамп 2 ІВМ. Сьогодні ми розібрали штамп 2 ІВМ, і ціна на даний час штампу 2 ІВМ складає від 20 копійок до 50 копійок за одну монету. Тобто даний штамп є рядовим та звичайним. Зустрічається приблизно в 98 випадках монети 10 копійок 2007 року. Про штамп 1 ІВМ ми поговоримо в наступному відео та про те, як відрізнити штамп перший від штампу другого і всі особливості також поговоримо в наступних відео. От саме такі особливості має монета 10 копійок 2007 року. На що ми ще звертаємо увагу для того, щоб дізнатися ціну монети та скільки вона може коштувати? Ми дивимося на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал, з якого виготовлялася 10 копійок 2007 року, є алюмінієва бронза. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка виготовлена з інших штампів, тобто з латуні, немагнітної сталі, алюмінія, срібла, нікелевого сплаву, цинку, то це буде пробна монета, яка виготовлена лише кількома тиражами, є дуже цікава для колекціонування. Ціна буде стартувати від 10 тисяч гривень за один екземпляр. Тому обов'язково перевіряємо метал, чи він справжній, чи він той, що не може зустрітися. Для цього ми також робимо перевірку на магніт. Якщо 10 копійок 2007 року не магнітиться, це буде стандартна монета. Проте, якщо вам попадеться монета, яка прилипає до магніту, тобто метал є магнітним, це вже буде дуже цінна монета. Ціна стартуватиме від 10 тисяч гривень, дивлячись на те, який стан монети та які особливості вона має. І особливу увагу ми звертаємо на гурт монети. Монета в 10 копійка 2007 року по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця є, що має гладкий гурт. Тоді буде штамп 2 ІВГ, де літера Г значить, що гурт гладкий. Отже, якщо ви знайшли монету з гладким гуртом, ціна монети стартуватиме від 10 тисяч гривень. Але тут є одне уточнення. Ми повинні точно знати, що ця монета і гурт у неї сточений не механічно.
а просто не пройшов гуртильне кільце на монетному дворі. Якщо ж монета гурт сточений механічно, монета вже цінності ніякої не представляє і колекціонуванню вона не підлягає. І основну увагу при повороті 10 копійок 2007 року ми дивимося на відношення аверса до реверса. Якщо при повороті відношення аверсу до реверсу таке, як перед вами, це буде звичайна монета, адже аверс відноситься до реверса 0 градусів. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету при повороті, яка матиме поворот на 30 градусів, ціна складатиме від 30 гривень. З поворотом на 90 ціна складатиме від 300 гривень. З поворотом на 180 ціна складатиме уже від 1000 гривень за один екземпляр. Це ми говоримо про штамп 2 ІВМ. Зі штампом 1 ІВМ монета буде дійсно коштувати набагато більше. Що ж до 10 копійок 2007 року, ще хочу вам додати, що монета може зустрітися в ролі, який запакований Національним банком. Роли пакуються по 50 монет 10 копійок 2007 року. Отже, рол, який буде зі штампом 10 копійок 2007 року 2 ІВМ, буде коштувати від 600 гривень за один рол. Адже монети там знаходяться в штемпельному блискові та є в дуже колекційними для колекції. От саме такі особливості хотів вам розповісти в сьогоднішньому відео. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп 10 копійок 2007 року 2 ІВМ, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати та які особливості мають дані монети і їхні штампи. А зараз, як завжди, розкажу, як я швидко визначаю штамп 10 копійка 2007 року. Отже, як завжди, ми розпочинаємо з аверса даної монети. Перед цим хочу сказати, що реверс монети, що штамп перший, що штамп другий, має лише реверс ІВ, тому він не впливатиме на ціну, на нього ми уваги не звертатимемо. Що ж до гурта, присутня лише мілка насічка. Також значної впливу на ціну не матиме. Отже, нас цікавить тільки реверс. Відрізняється аверс та реверс 10 копійок 2007 року перший від другого тим, що в штампі першому напис Україна він менший, в штампі другому він більш жирніший та більший. І всі написи в штампі другому вони більші, в штампі меншому вони написані в зменшеному варіанті по аверсові. Про те, як відрізнити їх, ми поговоримо з вами в наступних відео для того, щоб розумітися, які особливості та наглядно навчимося відрізняти дані штампи. На цьому буду закінчувати своє відео. Зараз залишаю пару секунд, щоб ви ще раз ознайомилися з цією цікавою монетою.